Будівельний коледж відзначає цього року своє сімдесятиріччя. За цей час пройдено великий шлях. Це єдиний вищий навчальний заклад на Житомирщині, що готує техніків-будівельників та техніків-проєктувальників. Давайте хоча б ненадовго поринемо в історію і пройдемо тими стежками і дорогами, що випали на долю нашого коледжу.
Навчальний заклад був заснований двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року як Житомирський технікум сільськогосподарського будівництва. Дирекція техніку розмістилася у будинку номер дванадцять по вулиці Карла Маркса, нині це Велика Бердичівська. Першим директором було призначено Миколу Домінікановича Прижигоцького. У грудні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року створена приймальна комісія і оголошено про прийом студентів до технікуму.
До числа студентів першого набору було зараховано сто шістдесят п'ять чоловік. Багато хто з перших студентів прийшов голодний і в солдатських шинелях. Не було ні підручників, ні зошитів, ручок, але було у цих студентів бажання вчитися. Вони здобували знання і працювали, відбудовуючи свій технікум і наш рідний Житомир, інші міста і села України. Перший навчальний рік проходив у великих аудиторіях, без розподілу студентів за спеціальністю.
двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року розпочалось навчання студентів першого набору. Починали ми досить скромно. Організація навчального закладу була важкою через нестачу матеріальних ресурсів та викладацьких кадрів. Навчальні майстерні технікуму були створені в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. З метою прискорення, е, підготовки будівельників, а робітників цієї професії в повоєнні роки були вкрай необхідні, в технікумі з п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року відкрились однорічні курси майстрів-будівельників.
двадцять третього липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року завершився перший важкий повоєнний навчальний рік, що був вдвічі важчий для колективу, адже це був рік становлення. Станом на кінець тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого навчального року в технікумі навчалось двісті сімнадцять студентів. На той час вже функціонували фізичний, графічний, військовий, геодезичні кабінети та кабінет будівельних дисциплін. Працювала хімічна лабораторія та кабінет-лабораторія будматеріалів.
Ішов час, покращувались умови навчання та побуту студентів. Завершувалась підготовка керівників будівництва середньої ланки. І в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році місто і область одержали перших п'ятдесят дев'ять техніків-будівельників, а тисяча дев'ятсот п'ятдесятому – двадцять одного техніка-технолога. Звернувши увагу на ці стенди, ви можете побачити випускні фотографії та, е, скажімо так, наших випускників перших, які з кожним роком здобували таку професію важливу на той час, як будівельників.
Йшли роки. Технікум продовжував готувати спеціалістів. На си-, на січень тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року педагогічний колектив нараховував сорок викладачів і працівників. У подальшому технікум зазнав низку реорганізацій. Загалом в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році його було розформовано, а будівельне відділення передано до технікуму механічної обробки деревини, тепер це технологічний коледж, де в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році було припинено підготовку керівників будівництва середньої ланки.
З тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік в Житомирському будівельному технікумі підготовлено тисячу тринадцять молодих спеціалістів, у тому числі сімсот п'ятдесят вісім техніків-будівельників і двісті п'ятдесят п'ять техніків-технологів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий роки в технікумі МОТ було підготовлено двісті шістдесят один технік-будівельник зі спеціальності промислове та цивільне будівництво. Студенти технікуму не тільки добре вчились і працювали, а й відпочивали, займались фізкультурою та спортом.
Підтвердженням високого рівня технікуму стали успіхи спортивної команди, яка шість років, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок восьмого, вигравала в легкоатлетичній естафеті на призок кубок обласної газети «Радянська Житомирщина», а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році навчальний заклад виборов друге місце у весняних заоч-, заочних легкоатлетичних змаганнях на першість У Р С Р. Тут представлений куточок наших спортивних досягнень. Тут, знову ж таки, всі кубки, які ми здобували, про які йшла тільки що мова.
З часом ви також можете просліджувати, як саме змінювались, скажімо так, керівники нашого коледжу. На сьогоднішній день у нас є керівником Ксюковський Владислав Людвигович. І ви можете побачити, які саме викладачі знаходяться у нашому коледжі, які працюють та допомагають нашим студентам розвиватися. Як працюють, так і працювали. За повоєнні роки на Житомирщині було здійснено велику програму будівництва на селі. Та й взагалі і селу, і місту завжди були потрібні виробничі приміщення та житло, а щоб будувати, потрібні кадри будівельників. Тому в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році будівельний технікум відроджується і починається підготовка техніків-будівельників за спеціальністю промислове та цивільне будівництво.
Доводилось починати все спочатку, укомплектовувати технікум штатів викладачів з усіх предметів навчального плану, оголосити набір учнів і дати рекламу в усі районні області про технікум і умови прийому, вишукати навчальну і навчально-методичну літературу, навчально-наочні посібники, макети, плакати, зразки будівельних матеріалів. Також підготувати навчальні класи, лабораторії та інше устаткування для проведення занять.
І підготувати гуртожиток для поселення студентів.
Будівельному технікуму був виділений будинок номер сімнадцять по вулиці Котовського, який належав школі майстрів сільського будівництва. Цю непоказну триповерхову будівлю потрібно було упорядкувати, перетворити на навчальний корпус. Та на початок тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого шістдесят восьмого навчального року вже сформувався основний склад педагогічного колективу однодумців, які з ентузіазмом та повною віддачею взялися за відродження технікуму. І першого вересня, за результатами екзаменів, на навчання було зараховано сто п'ять чоловік.
В кінці тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року розпочалося будівництво, а в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році введено в експлуатацію навчально-лабораторний корпус номер один на дев'ятсот шістдесят учнівських місць з спортивним блоком і актовою залою на триста місць. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році було завершено будівництво гуртожитку номер два на триста місць. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — вісімдесят других роках проведено реконструкцію будинку номер сімнадцять А по вулиці Котовського, і він був повністю відданий під гуртожиток номер один, а також реконструйована прилегла територія по цій вулиці. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році введено в дію навчально-лабораторний корпус номер два на дев'ятсот шістдесят студентів.
Також на території коледжу знаходяться дві майстерні, в яких наші студенти проходять навчальну практику.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році проведена реконструкція медичного пункту технікуму, у якому розташовується кабінет прийому хворих, маніпуляційний, стоматологічний та підсобний кабінети. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році побудовано їдальню на сто п'ятдесят п'ять місць. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році створено кабінет технічних засобів навчання, лабораторію будівельних матеріалів, сучасний тренажерний комплекс.
Також у музеї влаштована експозиція, яка відображає розвиток технічних засобів навчання.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році обладнано і відкрито музей історії технікуму та реконструйовано музей бойової слави. Всі представлені експонати тут збиралися силами студентів та викладачів.